Пане Євгене, щодо запорізького напрямку, зустрічала сьогодні ваше інтерв'ю, буквально вчора. Ви сказали, що ворог не здійснює масштабних наступальних дій. Утім, чи готується, чи помітно вам, що вони накопичують сили, зокрема на запорізькому напрямку?
На Запорізькому напрямку ворог постійно здійснює передислокацію певних окремих підрозділів на окремих напрямках. Разом з тим, підготовки до повномасштабного наступу на Запорізькому напрямку в цілому не спостерігається.
Утім, ворог продовжує обстрілювати безпосередньо всю Запорізьку область. Чи є інформація по те, куди ціляться в основному? Так, тому що ми зустрічаємо інформацію про те, що є постраждалі, зруйновані цивільні будинки, зруйновано приватне житло. Яку ціль вони собі можуть ставити?
Окупанти, як правило, ставлять в ціль зруйнувати в першу чергу критичну інфраструктуру та житлові помешкання, медичні заклади часто стають також їхніми мішенями. Це можна пояснити одним, що, по-перше, ворог оцінює, що ми так само можемо використовувати, на його думку, цивільні лікарні для створення госпіталів та інше, як він це робить. І тому, на його думку, він намагається уразити певні об'єкти. Разом з тим, окрім руйнування цивільної інфраструктури і принесення якихось страждань і інших моментів для цивільного населення, він не добивається. Спроби його зневірити українців в нашій перемозі теж невдалі. Причому це як на підконтрольній Україні, так і на тимчасово окупованій.
Пане Євгене, як ви маркуєте безпекову ситуацію навколо Запорізької АЕС і безпосередньо на ній? Що наразі там відбувається і наскільки там небезпечно бути, зокрема, тим людям, які працюють там?
Ситуація на Запорізькій АЕС, вона залишається доволі складною. Ворог продовжує зосереджувати там певні сили і засоби, певні зразки озброєння та військової техніки. І найголовніше, що ворог використовує в цілому контроль над атомною електростанцією як засіб маніпуляції в цілому, а також у військовому плані він використовує як прикриття, як щит для нанесення своїх ударів по цивільній інфраструктурі.
Чи водночас помітно, що ворог готується до активізації дій, зокрема на південному напрямку, та? Тому що ми також бачимо різну інформацію про те, що накопичуються певні сили їхні в різних частинах саме півдня українського. Що відбувається там?
Ну, що стосується півдня, на Херсонському напрямку і так само йде певна ротація особового складу, іноді йде заміна техніки, але разом з тим на цьому напрямку якихось накопичення значних сил та засобів противника не спостерігається. І на даному напрямку ворог в принципі не має жодної переваги ні в силі, ні в техніці в порівнянні зі Збройними силами України.
Чи є нова інформація, яку можна озвучити по Кінбурнській косі?
По Кінбурнській косі так само ситуація залишається складною, але стабільною. Поки що щодо контролю над Кінбурнською косою з боку України не йдеться. Відбувається, звичайно, вогневий контроль даної території, але разом з тим слід зазначити, що контроль над Кінбурнською косою можливий в разі більш потужного наступу і звільнення української землі з метою так само забезпечити і сухопутний коридор до Кінбурнської коси.
Ну, я так розумію, що їм там зовсім незручно не тільки через обстріл, але через географічне положення, саме розташування цієї коси, так?
Звичайно, тому що там немає якихось природних місць для того, щоб сховатися, захиститися і так далі. Це відкрита місцевість, яка, в принципі, в цілому вся проглядається, і зосередити там якісь певні великі підрозділи чи сили у них можливості немає. Тому якщо там хтось діє, це, як правило, невеликі групи або якісь рухомі, так само невеликі підрозділи вогневих засобів ураження, якими вони намагаються здійснити вогневий вплив на територію Миколаївської, Херсонської областей.
Скажіть, пане Євгене, а що відбувається в Криму? Наскільки там помітні панічні настрої серед російських військових? Тому що є інформація, вона відкрита про те, що вони намагаються мінувати там, зокрема, і побережжя, ну і активно риють окопи, готуються до українських наступальних дій.
Звичайно, що вони готуються до наших наступальних дій, тому що вони відчувають, що вони, як окупанти на нашій землі, довго не затримуються. А якщо затримуються, то затримуються в українській землі. От. І питання їхніх підготовки укріплень, ну, хай готують. Це, можливо, знаєте, виглядає як засіб самозаспокоєння для них, тому що, як показав досвід, якби ворог не намагався укріплювати свої позиції, коли прийде час і командирами буде прийнято рішення, воно буде втілено в життя і українська земля буде звільнена.
Ну і буквально на сам кінець останнє. Розкажіть, будь ласка, що по ворожих кораблях у морі, Чи є загроза масованих атак по всій Україні, зокрема?
Ну, масована загроза атак по території України, вона залежить не тільки від кораблів, які знаходяться в морі, відповідно, це і дуже велика небезпека, вона з повітря, і повітряні удари ракетні і морські, вони в системі разом з наземними засобами вогневого ураження і ракетних військ несуть дуже велику небезпеку.
Не тільки.
Ця небезпека на даний момент поки що, на жаль, зберігається, тому що ворог, він тримає свої кораблі на великій відстані скажімо так, спробуючи їх убезпечити від наших ударів. Але я вірю в те, що попереду нас чекає і допомога від наших союзників, і через якийсь час ми обов'язково зможемо доставити їм бавовну і навіть на віддалені їхні об'єкти.
Дякую дуже, пане Євгене, вам за ваші коментарі, що долучилися. Євген Єрін, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, долучався до етеру Апостроф TV.